Вітаю! Продовжуємо читати книгу «Перемовини без поразки» Роджера Фішера, сторінка 42. Емоції. Під час переговорів, особливо під час запеклої суперечки, почуття можуть виявитися значно важливішими, ніж слова. Сторони можуть бути більш готовими до битви, ніж до розумної співпраці у напрацюванні рішення спільної і вирішення спільної проблеми. Люди часто приходять на переговори, вважаючи, що їхні емоції та почуття можуть бути уражені. Емоції одного учасника викликають відповідні емоції в іншого. Страх може породити гнів, а гнів – страх. Емоції дуже швидко заводять переговори в глухий кут, а то й призводять до їх незадовільного завершення. Емоції дуже швидко заводять переговори в глухий кут, а то й призводять до їх незадовільного завершення. Я думаю, це стиль автора повторювати деякі думки декілька разів, для того, щоб краще запам'ятати. По-перше, ви маєте визнати наявність емоцій усіх учасників переговорів і зрозуміти їхню природу. Погляньте на власну поведінку під час переговорів. Ви нервуєте, вам не по собі, ви злитеся на іншу сторону, прислухайтеся до своїх супротивників і спробуйте зрозуміти їхні емоції. Можливо, для вас буде корисно записати власні почуття – страх, тривогу, злість, а поруч написати ті емоції, які вам хотілося б відчувати – впевненість, розслабленість, спокій. Зробіть те саме з точки зору іншої сторони. Переводячи переговори з людьми, які представляють свої організації, дуже просто почати сприймати їх як ляльок, не наділених жодними емоціями. Дуже важливо пам'ятати, що ваші противники, подібно до вас, мають особисті почуття. Вони теж відчувають страх, надії, у них є свої мрії. Їхню кар'єру теж може бути поставлено на карту. Є питання, в яких вони особливо вразливі, але є в них і приводи для гордості. Питання емоцій не обмежуються одними учасниками переговорів. Ті, хто за ними стоїть, теж відчувають емоції. В них може існувати ще більш спрощене і жорстке уявлення про ситуацію, що склалася. Запитайте себе, що є першопричиною емоцій. Чому ви злитеся? Чому роздратовані ваші противники? Можливо, вони зазнали поразки в минулому і тепер жадають помсти.
Чи не відбулося перенесення емоцій з одного питання на інше? Чи не змішалися з діловими проблемами особисті? Під час переговорів на Близькому Сході ізраїльтяни та палестинці відчували загрозу для свого існування, і ці суто людські емоції забарвлювали політичні переговори, зокрема пов'язані з розподілом води на західному березі річки Йордан. В результаті обговорювання та вирішувати у результаті обговорювати та вирішувати ділові питання ставало практично неможливо, оскільки всі учасники переговорів відчували, що майбутнє існування та виживання їхніх народів поставлено на карту, і вони розглядали кожне питання як життєво важливе. Виявіть емоції та підтвердіть їхню законність. Обговоріть з усіма учасниками переговорів їхні емоції. Розкажіть про власні почуття. Якщо ви скажете: знаєте, ми відчуваємо, що до нас ставляться несправедливо, і це нас тривожить. Ми боїмося, що угоду не буде виконана, навіть якщо ми з вами її досягнемо. Можливо, наші сумніви здадуться вам ірраціональними, але вони існують. Особисто я вважаю, що наймовірніше ми помиляємося, але почуттям не накажеш. Можливо, і ви відчуваєте щось подібне. Вам це жодною мірою не зашкодить. Звільнившись від вантажу невисловлених емоцій, люди з більшою готовністю почнуть працювати над проблемою. Зв'язочка, <laughs> зірочка. Ще раз, звільнившись від вантажу невисловлених емоцій, люди з більшою готовністю почнуть працювати над проблемою. Зробіть власне почуття та емоції іншої сторони предметом обговорення. Тим самим ви анітрохи не знизите серйозність обговорюваної проблеми, але переведете переговори з реактивної фази у фазу проактивну. Звільнившись від вантажу невисловлених емоцій, люди з більшою готовністю почнуть працювати безпосередньо над проблемою. Дайте можливість іншій стороні випустити пар. Дуже часто найефективніший спосіб впоратися з гнівом, пригніченістю та іншими негативними почуттями є надання можливості звільнитися від них. Люди відчувають психологічне полегшення, скинувши з тебе тягар подібних емоцій. Якщо ви прийшли додому, палаючи бажанням розповісти чоловікові про все, що сталося у вашому офісі, а він заявить: Не навантажуй мене. Розумію, у тебе був важкий день, але давай хоча б вдома ми про це забудемо. Ви відчуєте себе ще більш пригніченою і засмученою. Те ж саме відбувається на переговорах. Можливість випустити пару дає змогу в майбутньому вести переговори абсолютно раціонально і спокійно. Ба більше, якщо учасник перемовин <clears throat> виголосить обурену промову і тим самим покаже своєму керівництву, що він не проявляє м'якотілості і не йде на поступки, у майбутньому йому нададуть більшу свободу. Він завоює репутацію жорсткого політика, здатного захистити інтереси своєї фірми, і це надалі захистить його від критики, якщо угоду все ж таки не буде досягнено. Таким чином, замість того, щоб переривати полемічні промови і обурено залишати заль засідань, має сенс узяти себе в руки, дати іншій стороні висловитися і прийняти всі закиди. Якщо за переговорами спостерігає керівництво, подібні спалахи дадуть змогу і їм позбутися негативних емоцій. Найкраща стратегія у цій ситуації полягає в наданні іншій сторони можливості випустити пару, не реагуючи на нападки та закиди. Ви повинні дозволити іншій стороні висловитися повністю, не перериваючи виступу і не відповідаючи супереченнями на суперечення. Таким чином, ви знімете напруженість, почуєте всі претензії, виявите всі підстави для конфлікту і в майбутньому зможете їх усунути. Не реагуйте на емоційні спалахи. Виплески емоцій може бути небезпечними, якщо він веде до відповідного емоційного викиду з іншої сторони. Некерований процес може призвести до запеклої сварки. Незвичайний, але вельми ефективний прийом боротьби з подібними ситуаціями був використаний у 50-х роках на засіданнях Комітету з трудових відносин. Цю групу було створено для вирішення конфліктів у сталеливарній індустрії до того моменту, коли вони переростуть у щось більш серйозніше. Члени комітету ухвалили правила, згідно з яким один лише з них мав право на емоційний виплеск. Решта повинні були зберігати повний спокій і не реагувати на негативні емоції одного зі своїх колег. Це надало їм змогу ефективно позбуватися негативних емоцій, що накопичувалися, причому абсолютно офіційно. Інші учасники переговорів визнавали за своїми колегами таке право. Вироблене правило дозволило членам комітету контролювати власні емоції. Порушення правила говорило про те, що людина втратила контроль над собою, а отже, втратила обличчя.
Користуйтеся символічними жестами. Будь-який закоханий знає, що червона троянда, подарована коханій, здатна покласти край найсерйознішій сварці. Такий вчинок чинить конструктивну емоційну дію на партнера і при цьому не вимагає від іншої сторони практично ніяких зусиль. Вираз симпатії або співчуття, відвідування цвинтаря, невеликий подарунок для онука, рукостискання або обійми, спільний обід – всі ці дії дають вам безцінну можливість змінити ворожу емоційну ситуацію з мінімальними витратами для себе. Дуже часто просте вибачення може кардинальним чином змінити ситуацію. Вибачтеся. Навіть якщо ви не відчуваєте особистої відповідальності за якісь дії або не мали наміру заподіяти шкоду, вибачення нічого не коштує, проте його можна вважати найціннішою вашою інвестицією. Спілкування. Без спілкування жодні перемовини неможливі. Переговори – це процес спілкування з метою досягнення згоди та вироблення спільних рішень. Спілкування – річ нелегка. Часом важко спілкуватися буває навіть тим, кого об'єднує багато спільного. Подружжя, яке живе у шлюбі 30 років, може посваритися з будь-якого приводу. Не дивно, що люди, які погано один одного знають, вороже і підозріло ставляться один до одного, насилу знаходять спільну мову. Що б ви не сказали, будьте готові до того, що інша сторона витлумачить вас абсолютно хибно. У спілкуванні можна виділити три основні проблеми. По-перше, учасники переговорів часом не розмовляють один з одним, принаймні не розмовляють так, щоб бути зрозумілими. Дуже часто одна зі сторін просто висловлює власну думку, не намагаючись вести більш-менш серйозне спілкування. Подібні виступи спрямовані на те, щоб справити враження на третю сторону або на власне керівництво. Замість того, щоб разом із партнерами по переговорах прагнути до взаємоприйнятного результату, вони намагаються будь-яким чином підставити їм ніжку. Замість того, щоб намагатися умовити партнерів на більш конструктивні дії, вони апелюють до глядачів, закликаючи їх стати арбітрами у суперечці. Ефективне спілкування між сторонами стає абсолютно неможливим, оскільки всі учасники працюють на глядачів. По-друге, навіть якщо ви прямо і безпосередньо звертаєтесь до інших учасників переговорів, вони можуть вас просто не почути. І це породжує другу серйозну проблему спілкування. Напевне, ви помічали, що люди іноді не звертають увагу на і ваші слова. Можливо, і ви теж часом не можете повторити те, що вам щойно сказали.
Під час переговорів учасники бувають настільки зайняті думками про те, що потрібно сказати в наступний момент, як реагувати на черговий випад супротивника і як краще сформулювати свій новий аргумент, що просто забувають слухати один одного. Іноді учасники переговорів уважніше прислуховуються до свого керівництва, ніж до аргументів іншої сторони. Зрозуміло, ви маєте відзвітувати про результати переговорів перед своїм начальством. Саме керівництво ви і прагнете задовольнити. Не дивно, що ви звертаєте пильну увагу на реакцію начальників. Якщо ви не будете слухати про те, що говорить інша сторона, спілкування між вами не вийде. Третя проблема спілкування – це непорозуміння. Те, що говорить один з учасників, інший може зрозуміти абсолютно хибно. Навіть коли учасники переговорів перебувають в одному приміщенні, спілкування між ними часом нагадує надсилання димових повідомлень за сильного вітру. Коли сторони говорять різними мовами, ризик непорозуміння ще більш зростає. Наприклад, мовою фарсі слово «компроміс» не має того позитивного значення, яке воно має в англійській. Точно так само посередник на фарсі має значення настирливий непроханий гість. На початку 80-х років генеральний секретар ООН Курт Вальдгайм прилетів до Ірану, щоб провести переговори про звільнення американських заручників. Його репутація була серйозно похитнута, коли по іранському радіо і по телебаченню передали зауваження, необережно зроблене ним в аеропорту Тегерана одразу після прильоту. Я прибув як посередник із тим, щоб знайти компромісне рішення. Буквально через годину після передачі іранці закидали машину Вальдгайма камінням. Як же можна вирішити три основні проблеми спілкування? Активно слухайте і підтверджуйте все почуте. Необхідність слухати співрозмовника очевидна, але слухати активно дуже нелегко, особливо в стресових умовах, природних для переговорів. Активне слухання дає змогу вам зрозуміти точку зору співрозмовника, відчути його емоції та по-справжньому почути те, що він намагається вам сказати. Якщо ви звертаєте увагу на слова партнерів по переговорах і часом перепитуєте їх, щоб переконатися в тому, що ви правильно їх зрозуміли, то ви справляєтесь на іншу сторону, виключно сприятливе враження. Вони розуміють, що ці переговори не є марною тратою часу. Вони відчувають задоволення від того, що їх почули і зрозуміли. Найефективніша і водночас найпростіша поступка, яку можна зробити іншій стороні, це дати їй зрозуміти, що ви її чуєте.
Стандартні прийоми активного слухання полягають в уважному ставленні до слів співрозмовника, у проханнях повторити і роз'яснити сказане задля уникнення будь-якої двозначності і невизначеності. Намагайтеся не просто реагувати на сказане, а й точно розуміти те, що намагається вам сказати співрозмовник. Поставте себе на його місце, зрозумійте його потреби і обмеження. Якщо ви звертаєте увагу на слова партнерів по переговорах і часом перепитуєте їх, щоб переконатися в тому, що ви правильно їх зрозуміли, то справляєте на іншу сторону сприятливе враження. Будь-хто вважає ідеальною тактикою переговорів таку, за якою на позицію іншої сторони не звертається жодної уваги. Справжні ж фахівці дотримуються абсолютно протилежної точки зору. Поки ви не підтвердите те, що ви почули сказане іншою стороною, і не продемонструєте повного розуміння, ваші партнери будуть переконані в тому, що ви їх не чули. Коли ви спробуєте пояснити іншу точку зору, ваші противники вирішать, що ви їх абсолютно не зрозуміли. Я пояснив йому мою точку зору, і він тепер говорить щось повністю протилежне. Значить, він мене не зрозумів. І замість того, щоб прислухатися до вашої точки зору, ваші партнери по переговорах думатимуть тільки про те, як пояснити свої аргументи більш доступно і зрозуміло для вас. Обов'язково демонструйте своє розуміння. Давайте обговоримо, чи правильно я вас зрозумів. Ви вважаєте, що ситуація складається таким чином? Повторюючи, що ви зрозуміли сказане іншим учасникам переговорів, формулюйте фрази позитивним чином, посилюючи їхній вплив на співрозмовника. Ви можете сказати: у вас сильна позиція, давайте подивимося, чи правильно я вас зрозумів. Ось тут мене турбує. Розуміння ще не означає згоду. Людина може абсолютно точно зрозуміти співрозмовника і абсолютно не погодитися з його словами. Але якщо вам не вдається переконати співрозмовника в повному розумінні його слів, вам ніколи не пояснити йому свою точку зору. Варто вам заговорити про своє, як противник знову і знову повертатиметься до власних речей, намагаючись витлумачити їх вам найдоступніше. Якщо ви зможете продемонструвати повне розуміння, а потім пояснити, що саме вам хотілося б змінити, ваші шанси на організацію ефективного діалогу значно зростуть. Після цього вам вдасться домогтися бажаних матеріальних результатів і знизити можливість непорозуміння.
Говоріть так, щоб вас розуміли. Говоріть безпосередньо з учасниками переговорів. Часом дуже легко забути про те, що переговори – це не дебати, це не судове засідання. Вам не потрібно переконувати якусь третю сторону. Той, кого ви маєте переконати, сидить напроти вас. Якщо порівнювати переговори із судовим засіданням, то ми маємо справу з двома суддями, які намагаються досягти згоди щодо вироку в одній і тій самій справі. Спробуйте приміряти на себе таку роль. Поставтесь до партнерів по переговорах як до іншого судді, разом з яким ви намагаєтесь виробити спільне рішення. У такому контексті стає зрозуміло, що безглуздо звинувачувати іншу сторону в будь-яких проблемах, драматуватися і підвищувати голос. Навпаки, ви маєте точно зрозуміти, у чому ваші точки зору розходяться, а потім рухатися вперед і разом розв'язувати спільну проблему. Для того, щоб знизити неприємний і відволікаючий ефект, який чинять на учасників переговорів преса, керівництво, треті сторони, дуже корисно сформулювати особистий конфіденційний стиль спілкування з іншою стороною. Спілкування можна поліпшити за допомогою обмеження кількості учасників групових нарад. Під час переговорів між Югославією, Британією та Сполученими Штатами з питання Трієста 1954 року не було досягнуто жодного прогресу. І тоді керівники делегацій відмовилися від своїх помічників і стали зустрічатися наодинці в неформальній обстановці. Неважливо, скільки народу бере участь у переговорах, важливі рішення, як правило, ухвалюються тоді, коли в кімнаті залишається не більше двох людей. Говоріть про себе, а не про противника. Під час багатьох переговорів сторони часто пояснюють і таврують ганьбою мотивацію та наміри одна одної. Однак набагато переконливішою дією буде опис проблеми з особистого погляду. Не слід говорити про іншу сторону, говоріть про себе. Замість того, щоб заявити «ви порушили слово», скажіть «я почуваюсь ураженим». Замість того, щоб сказати «ви расист», можна сказати «ми відчуваємо дискримінацію з вашого боку». Якщо ви вголос висловлюєте оцінку іншої сторони, з якою вона не згодна, противники або проігнорують ваші слова, або розлютяться. Ваше занепокоєння не стане для них чимось значущим і важливим. Однак заяву про особисті почуття проігнорувати неможливо. Таким чином, ви донесете до своїх супротивників необхідну інформацію і не викличете з їхнього боку оборонної реакції, яка в іншому разі не давала б їм змогу звернути увагу на ваші слова.
Говоріть цілеспрямовано. Іноді проблема полягає не в обмеженому спілкуванні, а навпаки, в надмірному. Коли гнів і непорозуміння досягають апогею, дещо краще залишити недомовленим. В інші моменти демонстрація гнучкості заважає досягти її. Якщо ви повідомите мені, що хочете продати будинок за 80 тисяч доларів після того, як я погодився заплатити за нього 90 тисяч, нам буде набагато важче укласти угоду. Краще б ви промовчали. Мораль усього вище сказаного така: перш ніж робити серйозну заяву, подумайте, що саме ви хочете сказати і з якою метою. Якщо ви вголос висловлюєте оцінку іншої сторони, з якою вона не згодна, опоненти або проігнорують ваші слова, або розлютяться. Позитивна роль попереджувальних заходів. Прийоми, про які ми щойно говорили, зазвичай виявляються досить ефективними. Вони дають змогу розв'язати проблеми сприйняття, емоцій і спілкування. Однак найкращий час розв'язання проблеми – це час, коли проблема ще не є проблемою. Йдеться про встановлення організаційних та особистих стосунків з іншою стороною, які пом'якшують важкі умови майбутніх переговорів. Крім того, вони дають змогу так організувати переговорний процес, щоб відокремити матеріальні питання від особистих стосунків і захистити його учасників від залучення в матеріальні проблеми. Найкращий час для вирішення проблем, коли проблема ще не стала проблемою. Будуйте робочі стосунки. Особисте знайомство з іншою стороною завжди виявляється корисним. Набагато простіше приписати диявольську хитрість і зловмисність незнайомій абстракції, іменованій іншою стороною, ніж людині, яку ви знаєте особисто. Переговори з однокласником, колегою, другом або навіть другом вашого друга значно відрізняються від спілкування з незнайомцем. Що швидше ви познайомитеся з незнайомцем, то легше пройдуть ваші переговори. Вам буде простіше зрозуміти позицію цієї людини. Між вами виникне довіра, яка значно полегшить навіть найскладніші переговори. Вам буде легше спілкуватися одне з одним, а жарти, неформальний підхід допоможуть вчасно зняти напруженість. Встановлювати подібні стосунки необхідно до початку переговорів. Познайомтеся з учасниками, з'ясуйте їхні вподобання і те, чого вони не люблять. Знайдіть спосіб поспілкуватися з ними в неформальній обстановці. Намагайтеся приходити задовго до початку переговорів і затримуйтеся після їх закінчення. Улюбленим прийомом Бенджаміна Франкліна було попросити в супротивника навіть почитати книжку.
Людині було приємно, що книжку, яка належить їй, хоче прочитати сам Франклін. Вирішуйте проблему, не переносьте своє ставлення на людей. Якщо учасники переговорів сприймають один одного як особистих ворогів, стає дуже складно відокремити стосунки від матеріальних проблем. У такому контексті все, що один учасник говорить щодо проблеми, іншим сприймається як особистий випад на свою адресу. Обидві сторони займають оборонну позицію та ігнорують законні інтереси одна одної. Набагато ефективнішим прийомом є сприйняття одне одного як партнерів у складній роботі. Дійсно, виробити справедливу і взаємовигідну угоду дуже нелегко. Подібно до двох моряків, які зазнали корабельної аварії або опинилися у відкритому морі з вельми обмеженими запасами їжі та води, учасники переговорів можуть сприймати один одного як ворогів. Кожна сторона бачить одна в одній прикру перешкоду на шляху здійснення своїх планів. Однак для того, щоб вижити, морякам необхідно відокремлити об'єктивні проблеми від особистих стосунків. Вони мають зрозуміти потреби одне одного в їжі, воді і ліках. Щоб рухатися до порятунку, їм потрібно розглядати ці всі потреби як спільні проблеми. Настільки ж спільні, як необхідність нести вахту, збирати дощову воду, спрямовувати човен у бік найближчої землі. Об'єднавши зусилля у розв'язанні спільних проблем, моряки зможуть узгодити протилежні інтереси і домогтися поставленої перед ними спільної мети. Те ж саме можна сказати і про учасників переговорів. Хоч би якими складними були стосунки між ними, домогтися взаємоприйнятного і взаємовигідного рішення вони зможуть лише в тому разі, якщо стануть сприймати проблеми один одного як спільні і почнуть розв'язувати їх спільно. Щоб допомогти іншій стороні перейти від ворожості до спільної роботи, спробуйте знайти точки дотику. Послухайте, ми з вами обидва адвокати, дипломати, бізнесмени, родичі. Поки ми намагаємося задовольнити ваші інтереси, нам навряд чи вдасться виробити угоду, яка задовольнить мене, і навпаки. Давайте разом подумаємо про те, як задовольнити наші спільні інтереси. Ви можете почати вести переговори таким чином, щоб інша сторона сприйняла їх як спільний процес. У такому разі ваші дії мають виглядати привабливо для іншої сторони.
Часом буває корисно сісти з одного боку столу, щоб разом розглядати чернетку контракту, карту, блокнот або щось таке, що символізує проблему. Якщо ви створили основу для взаємної довіри, ваші шанси на успіх значно підвищуються. Однак, якими б не були стосунки між вами, намагайтеся перетворити переговори на спільне підприємство, у якому обидва учасники, які мають різні інтереси, по-різному сприймають світ і відчувають різні емоції, разом мають розв'язувати спільне завдання. Навчіться відокремлювати людей від проблем нелегко. Ми часто про це забуваємо. Тому вам доведеться напружити всі сили, щоб оволодіти цією корисною при веденні переговорів навичкою. Основне ваше завдання – сприймати людей по-людськи, а проблему суто матеріальною. Про останній аспект ми поговоримо в наступних трьох розділах. Ми зупиняємося на сторінці 56.